О, а чому ви така радісна?
Чому я така радісна? А тому що зустріч з людьми творчими завжди у мене викликає захоплення, тому що насправді, знаєш, я в дитинстві мріяла бути, думала поступати десь там в театральний вуз, але оця, ну, якби невпевненість в собі, ні слуха, ні голоса, знаєш, ніяких особих талантів, вона, ну і звичайні речі, знаєш, треба ж поступати в вузи, типу медичний, юридичний, педагогічний. Но я рада тому, що моя професія, яка от у мене є, вона насправді це трошки і про акторство, і про педагогіку, і, ну, безумовно, про лікування. Ну і взагалі, взагалі я вважаю, що якщо ми будемо всі хмурими ходити, нічого, мені всі кажуть: Ліночка, ти оптимістка. Ну, да, оптимістка. Я така. В чому успіх? Ну, я, по-перше, про те, що <laughs> люблять. Я дізнаюся, мені це приємно. Я думаю, що успіх – це щирість. Я не можу приховувати, хоча кажуть, що людина повинна завжди тримати обличчя, да, перед, ну, в будь-яких ситуаціях, то я не навчилася цього робити впродовж багатьох років. Мені здається, що завжди людині, яка слухає, ну, неважливо, чи спікера, чи просто спілкується з іншою, важлива оця щирість. Бо ми, ми всі, ну, вимушені щось приховувати, да, якісь власні проблеми, власні думки, тому нам часто не вистачає такої відвертої розмови, щирої розмови. І мені б хотілося, щоб люди, які по ту, по той бік екрану або по ту сторону цієї трибуни, або, не знаю, там сцени, на якої сьогодні виступають спікери, вони теж були, ну, мати зворотній зв'язок. Бо коли людина приховує свої відчуття, незадоволена, так, це неприємно чути, що не так, не так, але все ж таки медексперт – це посмішки, креативність, досвід, доказовий, хоча я не дуже люблю це слово, але все ж таки доказовий підхід і це друзі. Навчатися ніколи не пізно і навчатися потрібно постійно. А в медексперті працюють щирі люди, які люблять свою і поважають свою роботу, і тому вони залучають найкращих. А мені просто пощастило.
О, до речі, п'ятнадцятого, чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада відбудеться знакова подія, тому що на сьогодні проблема антибіотикорезистентності, вона турбує весь світ. І тому я б хотіла запросити усіх на цю подію «Антибіотикорезистентність стоп». Приєднуйтесь до нас, ви почуєте багато цікавого, тому як лікар-алерголог сьогодні я бачу, що на превеликий жаль, ця проблема нецільового призначення антибіотиків, вона, на превеликий жаль, є і в Україні.
Дякую вам велике.